Всем приветики! Я вас вітаю на каналі EMRESPLAY. Новий відосик, і де ми знаходимося? Ми знаходимося на новій почті. Так, е, дивіться. Давайте перед началом, пока я вам розказав, показав, що ми будемо делать і, і вообще про що буде відосик. Ви, наверное, по прев'юхі вже замітили. Но давайте, пока я объясню, покажу. Перед началом подписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, пишіть свої коментарі, не забувайте, що я граю на G T A п'ять, Quant R P, вводьте промокод EMRESPLAY, який на старті дасть вам п'ятдесят к і плюс один уровень прокачки свого персонажа. Ну а мы начинаем наш видос. Мы сегодня будем прокачивать аккаунт мого підписника. Зустрічайте. Ну и let's go. Поехали. Давай. Димон, давай знакомиться.
Да, давай.
Як давно ти дивишся мене і откуда ти мене вообще побачив?
Та я дивлюсь тебе, не знаю. Ну, якщо чесно, так, ну, це сьогодні неділі півтори.
Угу.
Просто написав в Ютубі назву Quant і рішив, ну, я ж не, неопитний, якби просто зайшов на сервер і думаю, щоб навчитися вообще грати що-нибудь, то це, знайшов, попався твій відео, ну і почав дивитися, і з нього брав інформацію, як тут знаходиться і грати.
Угу. А на Кванте давно играешь?
Ну, це ж от того времени, як дивлюсь тебе.
Понял, понял. Так, ну, э, можу сказати э, всім нашим, що Дімончик являється моїм підписчиком. Він написав в Телеграмі, типа, як прокачатися, узнать, що там як. Бо, типа, в мене именно по работам, як ся, типа, прокачувати левел, я не сильно много відосів знімав по кванту, ну, в мене більше таке там Battle Pass, там Т С, типа, нема такого прям глобального, що є некоторі блогери по списку що-то знімають определенно. Він мені написав в Телеграмі, якщо ви не знаєте, що в мене є свій Телеграм, ссылочка буде в описанні, заходьте, пишіть. Вот, він написав, узнав, як, типа, прокачатися, що зробити, як, типа, но він не знав, що він не обратився не до того чоловіка. Но це не головна проблема. Я його сразу пригласив, пригласив до себе в відосик і говорю, типа, давай ми прокачаємо тобі, типа, ак. Він до, до цього моменту не знав, що буде, як происходить. Дімон, на даний момент ти являєшся моїм підписчиком, і в тебе сьогодні акція, що я прокачаю тебе на один мільйон ігрової валюти.
Да-да.
Ти готов?
Да.
Скажи, е, скажи, куди, куди мені під'їхати, де ми можемо встретитися?
Готово. Ну, я возле БУ рядом.
Ага, бо я возле нової почты.
Ну, я можу туди сейчас підскочити.
Так. Давай тоді подскочь сюди, а я тобі поки буду собирать все, що надо для тво- твоєї прокачки. Понятне дело, що ми тобі сьогодні не купимо дом, бо якщо зараз ми зайдемо на... Ти поки їдь, ти поки їдь до мене на нову пошту.
Ні, мені, мені дом, мені до, мені дом і не інтересно даже.
О, ти поки їдь до мене, а я пацанам буду розказувати, що ми будемо з тобою сьогодні робити і як ми будемо це все крутити. Бо я свій дом продав. Е, Купив його в своє время чуть більше місяця назад за чотириста-чотириста п'ятдесят, продав його недавно за вісімсот.
Поэтому, ну, а сьогодні такі от домики, вони стоять уже по мільйону. Ціна на них виросла. Поэтому э, в нас есть така вот э, ще движуха, що ми можемо, Дімончика, зараз ми його приодінемо. Ми купимо йому ще сумку. В тебе ж нема сумки?
Ні, нема.
Вот, ми йому ще купимо сумку на двадцять одне место. Ми його приодінемо і, понятное дело, ми йому ще сделаем подгон в виде машины. Если Димон бачив предыдущий видос, він знає, про яку машину йде річ. Вона готовилась именно под тебе.
І...
Поэтому понравится, оставишь себе, не понравится, типа продаси.
<laughs>
Я же говорив в прошлом видосе, що о, ця машина делается не просто так.
Ну, я, в принципі, під'їхав.
Так, де ти есть? Ну, давай отбіжим сюди, щоб тебе ніхто не збив. Пожмем один на одному ручечки. Я, блядь, о, познайомитись. О. І Дімончик часто в последнее время залітає до мене на стрім, і він так само підписаний. Правильно читається Квін?
Ну да. Та я просто змінив недавно.
Вот. Ага. Вот. Поэтому так, э, мы сейчас Димончика приоденем. Ну и, понятное дело, мы сейчас поедем. Сейчас я заспавню свою цей мотоцикл. Мы поедем сразу за машинкой. Сідай. Поедем э, сразу до места, до ключика. По поводу работы, если вот мы пока едем, тебя будем там приодевать, э, марафетить, то по поводу работы я тебе скажу, что на инкассаторах самое лучшее. Есть ще возможность заработать на, на цьому, скажи, я тобі скажу, на акванавті. Ну, я не люблю сильно там плавать. Мене там буває бісить, і там є такі міста, що ти заплю- запливаєш, типа ти там вообще нічого не бачиш, от слова нахуй совсем. Вот твоя малышечка. То есть, щоб ти понимал, вот подойдешь до неї, нажми Ешку і інформація.
Ага.
То есть я її...
Ну, я трошки, я, я ж трошки дивився відео.
Да, я її чуть-чуть э, затюнив.
<laughs>
Я вкинув туди все, считай, двигатель максимум, тормоза максимум. Вот я тільки подвеску не делав. Бо я думав, що я може щось соб'ю.
Мгм.
Вот. Чіп, стейдж перший теж у мене з БПшки він упав, короче, я теж його туди поставив. Если там в дальнейшем ще якісь будуть проблеми, или если ти захочеш собі її оставить, тоді я тобі ще в дальнейшем помогу, там э, поллямчика можна вкинуть, кинуть туди э, чіп э, дриф, для дрифта оцей. Не помню, як він називається, короче. Номера сразу тоже такі, вони, в принципі, более-менее, я не знаю, що воно. Д П Х, блядь, вісім, короче, якісь такі випали. Я думав сначала с- сделать...
Да, я замітив. Я, я дивився вчора, вчора дивився, які номера впали.
<laughs> Я думав сначала сделать, блядь, с картона, если честно. <laughs> Но це було б очень смешно. Можу, кстати, дать руля, давай ти прокатнешся, скажеш свої емоції, я тобі можу прямо сейчас її вот передать. Сідай за руля.
У мене є, ну, в принципі, така одна. Мені казали, ну, підсказали, щоб не продавати якісь машини, там з рулетки чи щось випадуть.
Да, ти їх оставляй собі, а потом, типа, если в тебе гташна машина, ти можеш е, нею, типа, обмінятися. Вот, поэтому.
Во-во-во, я її оставив таку одну.
Ну, не знаю, мені, блядь, жига зайшла, мені вона, блядь.
А,
Я її, щоб ти понимал, я з самого начала, як прийшов тільки на квант, я хотів її сделать. Но, в мене...
та ні, вона останеться в мене.
В мене, во-первых...
Три кілометра пробігу. <laughs>
Да, типа, в мене, во-первых, е, не було спочатку слотов. Потом, коли я е, купив собі дом, у мене, блядь, опять же ж не було слотов для машин, бо, блядь, мені почали випадати машини з Б П. Я ще собі потім моци купив, і я не міг, короче, собі приобрести її. Пришлось, короче, щось в госку сливати, щось кудись, короче, отдавать.
Ай, красота.
Вот. Давай десь на красивое место.
А диски?
Э, вот, я тебе сейчас меточку поставлю до магазина одежды и поехали вот туда.
Давай.
Вот. О, о, я тобі ще накину, знаєш, що в мене є? У мене є сабвуфер. Я його тобі дам, а да, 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 а ти його собі вже поставиш.
В машину?
Ну, захочеш поставиш, захочеш ні.
А підскажи взагалі, як це робить, бо я не знаю даже, як він ставить.
Це, мені кажется, що якщо вийти з машини і нажать е- на сабвуфер, то типа він так устанавливается. Я просто. У мене чотири їх. Я всі їх забрав з Б П, і я не знаю, типа, як вони устанавливаються. Так що можемо зараз попробувати.
Да.
Можеш зараз.
Ні, ну я, в принципі, в мене є, ну, якби люди, в яких можна спитати, так кажуть, розкажуть, як він становиться, наверное, опитніше мене.
Угу. Так, е, ідемо в магазин. Е, тут есть, вот заходиш на метку, тут есть е, рюкзаки.
М, да.
Так, е, листай вниз. Там за триста п'ятдесят тисяч. А, ні, за триста двадцять п'ять. А, мене не показує він.
Підожди, так, так підожди, то все за триста п'ятдесят такий чемодан, допустим, ну ні- він на двадцять один слот. Це не той?
Да, є, есть на триста двадцять п'ять.
Ні, ні, то ні, ну може за триста двадцять п'ять, да, да, він же ж так само слотів.
Да, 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 вот. Я сейчас просто сниму цю кофту, бо я, блядь, не, не бачу, понял, цього.
Угу.
Щоб тоже людям показати яку ми сумочку. Вот, э, листай на триста двадцять п'ять тисяч.
Есть, есть.
Вот, це двадцять один слот, це неплохо, це одна із самых больших сумок. Но вправо, вправо листаєш і вибираєш, який тобі цвет нравится.
Да, да, я замітив. Да, я оце ж і дивлюсь.
Вот, ти пока дивись, а я отойду, сниму денежку, щоб я міг тобі сейчас купити цю сумку і передати її. Ти думаєш, хоч може собі якусь маску или ще щось?
Ну, маска, да, в принципі, ну, нема маски.
Все, тоді поїдемо ще за маскою туди на цей. Оп. Так, чорну, да, ти собі вибрав?
Ага. Да.
Все. Так. Так, э, берем чорну на двадцать одне место. Так, так, так. Больша, вот. Просто чорну, да? Бо типа тут, ну, типа, цветов дофига. Димончик вибрав чорну.
Ні, просто чорне.
Да, чорну. Есть. Прикупили. Так, а, а де ти є? Ти на вулиці? О, виходь сюди.
Та ні, я все возле тебе.
Так, а, дивись, що ми делаем? У мене, во-первых, є для тебе, принимай обмін. Даю тобі сабвуфер, даю тобі сумочку.
І все, поки місця нема, дай сумку вдіть.
Ага, ну давай, давай, давай тоді прийми так тоді. О.
О, підожди, я, бо я був на рибалці, я багато робот наробив, камінь у мене є. <laughs> Кстати, по поводу твоїх відосів, хочу сказати, що ти красиво тор- ну, в продажі именно.
Понял, понял. О, ві...
Есть, есть, есть в чому поуч, поучиться, да.
А, куплю оцей.
Интересно подивитися для себе, для опиту.
Так, дивись, даю тобі ще обмінчик, щоб ти сразу переодівся шикарненько. Так, е... Ні, це не. Ельф не. Пальто тоже. Так, буфер. Кофточка така, вот, вільні штани і фенді. Есть. Пока мы вот развернемся, пока Димончик переоденется и покажет, что у него получилось.
Так, я готовий. <laughs>
Есть? Так. Окей. Ну, м, охуенно, но мы сейчас идем, знаешь, что сделаем? Сейчас снимем с тебе оцю от шапочку і снимем з тебе очки оці і купимо тобі якусь прикольненьку маску. Сідай. Оп.
В мене мій сьогодні личный водитель. <laughs>
Да-да-да. Чисто на видосик сегодня я личный водитель. Пока не отдал машину.
Ні, ну вона прям цвет і це як именно, именно цей цвет і цей цвет машини вообще класний був.
Не? Ну, знаешь, некоторые берут себе...
Ну, конечно, ну, конечно, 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 именно цього моменту я не, не, д- не думав, именно дивився так відео, знаєш.
ж- ж-
<laughs> Кайфом дивився відео.
Вот, я... Я не думав її колхозить, хотя є- некоторые купляють, понял, і колхозять, ну так, пиздец просто. Я приїжджав на бушки, їх продають триста п'ятдесят плюсом. Вот, я думаю, блядь, ну если делать, то уже делать як це для себе. І все, що мені нравилось, короче, я сюди поставив.
Так я дивився недавно в цьому, в, в O L X, і вони по п'ятсот.
Я же говорю, туди ще е, чіп др- дрифтовий оцей поставить, щоб там настроїти, і буде вообще.
Ось цього ще вже.
Так, е, ми заходимо в магазин по масочкам, і от прям крути верти, вибирай собі маску, яка тобі нравиться.
А сам що підскажеш, на що обратити внимание?
Бу, я не знаю, що тобі именно нравится. Тут треба вже дивитися, як воно ще на твого персонажа сідає. У мене, наприклад, не всі маски от, сідають нормально, понял? У мене бороду видно. Тоже треба дивитися на те, як воно, типу, прорисовується. Ну і плюс в мене один скін, понял, одна одежда красна, под неї теж, ну, типа, йде совсем друга цей подборка. Да, выбор тут, конечно, и просто ебануться.
<laughs> Ну да.
Бо є, бач, маск.
О, ну вона скільки стоїть?
Кажи, кажи, що там?
Ні-ні-ні, це я так гляну на будущее. Що вона стоїть мільйон? Мільйон вісімсот, саме внизу.
А, ну, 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 я бачу, да.
дев'ятсот тисяч, а, мільйон шістсот, та це.
О, кстати, блядь, мені под красний цей маска вовка так подходит нормально, блядь.
Та що, може оцю за триста шістдесят, маска сто дев'яносто номер. Тут можна цвет вибрати. Ти подивись цвет, маска дев'ятий цвет.
Дев'ятий цвет. А, чорна з...
дев'ятий.
Вона така, типа, як неон, да?
Ну да, і можна десятий, одинадцятий, там уже неон пішов. двісті сім мені нравится, реально. <laughs>
двісті сім.
Угу.
А, з шипами?
А, о, ще є маска. Подожди, ще, а ні, це галіма трохи. Ти, ну давай тоді оцю маску і купимо за двісті чотири, ну що зробиш?
Це яка?
Ну це маска двісті чотири номер.
А, це як в мене?
<laughs> Ну вона буде під кофту чітко, ну.
Не, ну дивись, если нравится, нравится, ну те, що бачиш, нема, нельзя цвет менять.
Кофту ж я ж буду носити.
Если нравится, можем взять.
Все, все, і ціна нормальна, адекватна. Я не замітив ціну, поняв, я думав три мільйони.
Маршмеллоу, цю як у мене, правильно?
Да, да, да.
Все, купляю.
Іменно твій підписчик буде так же само виглядати.
<laughs> Все, я купляю.
Прикольно. <laughs> Да, да, да.
Все, базар. Знаєш, як вона тобі піде тобі? За счет того, що в тебе е, на кофті білі оці. Мені чого я коли кофту цю.
Я ж тобі за це зразу, <laughs> я зразу тобі кажу.
Да, мені, мені оце от. От, бачите, треба постригтись.
Ну. Да-да-да, я пострижу. Так я тобі за це й кажу, кофта.
Бля, знаєш, що зараз в голову приходить, їбать? Просто береш дві шпажки, нахуй, насаджуєш нас і починаєш просто коптити, їбать. Як мармелад, не мармелад, а воно оці, понял?
Да-да. <laughs>
Так, е, поїхали ще цей.
Мгм.
О, тут рядом якраз парикмахерська, ми тебе доб'ємо твій стиль, щоб воно не торчало в тебе в голові.
Правильно.
Я тобі вже передам машинку, і буде вообще чиназис. Так, пока Димончик, короче, стрижеться, мы отъедем в магазин, затарим ему. Рюкзачок чуть-чуть, ебать. На ход ноги, як говорится, ебать. И багажник чуть-чуть забьем. Димончик, что ты пьешь? Колу или Моршинскую?
п'ятдесят на п'ятдесят.
<laughs> Так. Возьмем.
В виходні п'ю Кока-Колу.
О, так.
Та що тут ці волоси, ці волоси, так ти.
І ще бінти. Отлично. Мені пишуть, що мені треба поїсти, бо я зараз, блядь, коні двину.
Да, поїж, поїж.
Так. Охуеть, я заїхав в магазин, короче, і він сразу покраснів. Чисто из-за того, що...
Время, да-да, совпало.
Да, вообще. Так, ти як по- пострижайся, скажеш, я підійду тебе заберу. А я сейчас пока заїду ще на цей, на заправочку.
Да.
Затарю пару каністр тобі туди.
<laughs> Не хватило шість доларів. Та наличка надо.
Понял, сейчас приїду, сейчас приїду.
Ти їдеш чи мені просто це мотнуться тут рядом
Ну, если сможешь быстро сбегать, то сбегай. Я пока заправлю просто тебе машину. Накину туда цей. Пару канистр.
з тобою?
Жалко, что ремки нельзя больше куплять, понял, чем одна. Ну и едем за Димончиком до той парикмахерской.
Да, я біжу до неї, щоб постригти.
Бля, ще название в Жигуля таке, ебать. Ран чебурек, ебать.
Прям чебурек.
Так, ну я тут уже возле цієї парикмахерской. О.
Я тоже.
<laughs> Ебать, мы вовремя, нахуй.
<laughs>
Так, окей, я тоді перекину сейчас.
А, быстро. А в тебе що, ти просто лисий чи що під маскою?
Да, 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 я просто лысый.
Що ніяка стрижка не підійшла?
Не, я просто, блядь, себе лысым сделал себе, та і що. Так, накидаю це.
Все одно волоси видно. Ти прийдеться лисим бути.
<laughs> Так, все.
А в маски цей, де можна знаходитися, де не можна знаходитися?
В смысле?
Поліція сильно придирається.
Еще раз?
Ну, мінти придираються.
А, та не, ну вони просто если будут проверять э, доки, то попросят снять маску, то и все. Давай я тебе лучше дам оце обменчик, тебе, в принципе, место есть, если что, ты в рюкзак себе закинешь. Так, так, так. Опача, опача.
Бронежилет. А бронік де ти береш? В магазині?
В магазине оружие. Так, э...
А, а ліцензія треба, да? В магазин оружия.
да, да, да. Так, э, дивись так, що ми делаем? Делаем обмін. Я тобі кидаю ран чебурек, а ти мені кидай те, що в тебе є.
Ключі від транспорту. Їх як закидувати?
Ні, ні, ключі ні, там дивись, в тебе над цим є додати майно.
А, де, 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 де?
І там є, типа, твій авто. Там, де ти, типа, що-то передаєш, твоя ячейка, над тим, де в тебе написано готов до обміну, в тебе є там додати майно, плюсик. О, дивись, і я тобі ще на ход ноги кидаю стока.
Та ти що?
От тепер чи назис.
<laughs>
Тепер вітаю. От тепер вітаю. От тепер владелець, диви. Цей малиха вже є. От тепер він заряджений. Ти Battle Pass виконуєш? Ви- виконуєш, типу, проходиш його?
М, Ну да, він же ж якби ж тільки начи- починається кар'єра Battle Pass. В мене, якщо так, то зараз четвертий рівень.
Ага. Вот. І я тобі ще советую проходити оці от квести, що є. Понял? Початкові там от тяжкі часи, там є оця вся движуха. Плюс самі квести тобі там, типа там надо оформить э, документи в мерії. Ту саму ліцензію на зброю ти теж можеш получить в мерії. І збро... на охотника теж. Так, Дімончик, дякую, що написав, що да- дивишся мене. О, дякую, що залетів на відос, подкинув мені якраз таку от ідейку, що я зміг один відос превратити в другий з помощью цього прекрасного чебурека. Ебать. <laughs> Вот. Поэтому ще раз дякую, що поучаствовал. Надеюсь, тебе понравилось. Я тебя чуть прокачал, поміг. Вот. И сейчас в дальнейшем мы на стриме будем разбираться, что да як. Димончику я буду помогать, чтобы прокачаться, чтобы получить всякие э, документы. Поедем сейчас еще медкнижку сделаем, там всякую такую движуху. Если вам интересно, залетайте на стрим. Ну и, понятное дело, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси до гори, ну і пишіть свої коментарі. Не забувайте, я граю на G T A п'ять Quant R P. Вводьте промокод EMRESPLAY, який на старті дає вам п'ятдесят к і плюс один уровень вашого персонажа. Папа? Дімончик уже затанцювався.
Пока. <laughs>
<laughs>